Всім привіт! В чому ви отримаєте перемогу? На дні колоди переможці. Давайте подивимося, в чому вам пощастить. Хто ви? Хто ви? А ви чомусь навчаєтеся. Паж Пентаклей. А чого ви паж Пентаклей? Ви тут новачок в якійсь справі. Хтось переїжджає, хтось якусь нову професію освоює, хтось якісь проекти нові запускає. Ну, тут у вас якісь розчарування на сьогоднішній день. В соціумі, там, де ви є, ви на сьогоднішній день шукаєте самі, прям ті самі карти вийшли, які на дні, ви шукаєте варіанти, як мені покращити своє життя. Можливо, ви стоїте на виборі, ви в такому переході, ви в переході, і ви собі будуєте стратегії, цілі, плани, пишете, що мені зробити для того, щоб вийти на кращий рівень. Чого б це не стосувалось, чи особистого життя, чи кар'єри вашої, чи фінансів. Тут ви, можливо, проходите зараз якісь курси навчання. Молодці, хто розвивається, ходить на курси, хтось самоосвітою займаєтесь, молодці, ви не стоїте на місці. Чому ви не стоїте на місці? Тому що ви хочете на той рівень, там, де в мене все є, там, де я не в ніщиті, там, де я займаюся якоюсь класною професією, справою, яка мені до душі. От ви тут в правильному напрямку, хоча є на цьому шляху і розчарування. Не все отако щолк і вже воно ісполнилось. Да, десь тяжко, десь важко, десь якісь переміни, десь щось рушиться. Це такий процес. Ну, самі сміливі, самі стойкі дійдуть до своєї перемоги. Хорошо, що вам ще на сьогоднішній день заважає прийти в цю шестерку жезлів? Що вам заважає? Ну, паж випадає, вам не вистачає ще навиків, практики, можливо. Ви, можливо, закінчили курси, далі вам треба йти практикувати, а у вас тут багато страхів. Карта Луни, страхи, підсвідомості, багато ще програм родових, деструктивних установок, які ще вас тормозять. От ваша задача цим займатися. Хто не знає, як цим займатися, хто не має фінансової можливості все копати в регресії, я запрошую вас в закриту групу «Карма, рід, душа». Там саме ці питання ми і розбираємо. Там дуже багато практик по роду, по ваших страхах проявленості, стосунки з мамою і з татом, пропрацювання, що є також ключовим опорою. Якщо у вас внутрішня опора не вибудована, багато образ на батьків, у вас нічого не буде вдаватися. Ви, як, знаєте, в закриті двері стукаєте. Тема фінансів, багато практик і любовна тема. От хто хоче, пишіть мені в Директ, я хочу в закриту групу. Також там є прямі ефіри щотижня, ви задаєте питання, і я конкретно допомагаю вам це пропрацьовувати. Вже втомився постійно ходити на курсах, але не бачити результатів, тому що знань ви набрались, а далі вас стопор, а страшно йти проявлятись. А це наші минулі втілення, а це якісь установки з роду сили не висовуйся і так далі. Оце все я розказую в закритій групі. Заходьте, там є абонплата на місяць, оплачуєте і работаєте.
Плюс я даю підтримку, зворотній зв'язок постійно там. Що ще вам заважає дойти до цієї шістерки жезлів? Що ще вам заважає? Що ще вам заважає? Тут заважає якийсь король пентаклей. Дивіться, в кожного це буде своє. В когось це образи на батька, в тому числі. В когось це ваш чоловік токсичний, який прям вас закриває і випиває всі соки. В когось це, можливо, начальник, аб'юзер. Да? А в когось, можливо, це якийсь мужчина, який по верховній жриці прям магічить на вас. Да? Тобто це якісь історії кармічні і психологічні, які вас закривають. Чому це відбувається в вашому житті? Тому що вам треба оправдання, я не йду в масштаб там своєї реалізації, тому що от всі мене закривають. От ваша задача розібрати карму, вийти з періоду застоя, там, що на мене нападають, що на мене магічать. Вам тут треба зцілити своє серце. Можливо, це обіди на колишнього партнера, можливо, це на батька, як я вже сказала. Но вам треба етап зцілення, уміряності, зціли своє серце, довідпускай це все. От ви зливаєте енергію, хтось на бивших, хтось на теперішніх токсичних. І ви свою жрицю, свою мудрість не можете примінити, тому що ви зливаєте енергію і у вас батарейка практично на нулі. Тому навчіться обирати себе. І коли ви це все зрозумієте, пропрацюєте в собі, а це не маленький шлях, це треба топати і працювати. Навчитися йти звідти, де вам погано, зцілити своє серце, допроходити свою трансформацію і потрошки-потрошки, да, сімерка пентаклей, ви будете взрощувати своє дітище. В кожного воно своє. І тоді ви прийдете до дев'ятки пентаклей, де в мене все зашибісь, де мене не хвилює, що там, хто там, мені головне, що в мене в житті. І тоді буде ваша дев'ятка пентаклей, самодостатність, самооцінка, в тому числі працювати над цим всім потрібно. Це все я також розказую в закритій групі. І далі прийде ваша перемога. Я бажаю вам всім удачі. Працюйте своїми страхами, працюйте своєю підсвідомістю, з підсвідомістю більш поглиблено. Я працюю також в темі регресу. Записуйтеся, консультація, регрес, хто знає конкретно, з чим працювати, приходьте, будемо пропрацьовуватись і не стійте на місці. Тільки ви відповідальні за те, що відбувається у вас в житті. І якщо у вас щось не вдається, значить ви ще не замахалися. Люди, які задолбалися стояти на місці і битися об закриті двері, конкретно йдуть, каже, все, работаємо, що кажете, те й роблю. Починайте з групи, хто має більшу фінансову можливість, приходьте в індивідуальну роботу.